Двохсотрічний карлівський спиртзавод виставлено на онлайн аукціон. Стартова ціна 31 мільйон гривень. Торги відбудуться 7 грудня, говорять представники фонду держмайна України у Полтавській області. До складу активів входять будівля та споруди 93 одиниці площі. 13 тисяч 500 метрів квадратних та транспортні засоби, 23 одиниці, також обладнання, устаткування, інвентар та інше нерухоме майно 506 одиниць, сім земельних ділянок загальною площою 90 гектар, які належать на праві постійного користування. Нові власники єдиного мельного комплексу також отримують ліцензії та дозволи, які були на цьому підприємстві до часу приватизації. Для потенційних інвесторів влаштували оглядову екскурсію об'єктом серед присутніх і автор закону, що спрощує приватизацію державних об'єктів під час воєнного стану. Депутат Верховної Ради України Олексій Мовчан. Це найдорожчий на сьогодні об'єкт в Полтавській області, який виставлений на приватизацію Карлівський спортзавод. Має досить такі високі перспективи стати магнітом для інвестицій, тому що у нього є великі потужності. Сьогодні спиртова галузь розвивається в Україні. У 2019 році Верховна Рада прийняла закон про демонополізацію спиртової галузі. Відповідно, всі спиртзаводи тепер можна будуть продаватися. І нові. І бізнес зможе модернізувати цю галузь у червні 1996-го завод увійшов заводу війшов до державного концерну «Укрспирт». у 2019 році. На частині території зробили ремонт, але все одно підприємство не працює на повну потужність. Зараз тут задіяно близько ста працівників, які виготовляють спирт для подальшого виробництва дезінфікуючих засобів та розріджувачів. Це на основі спирту продукція, яка використовується в нафтовій промисловості в добривах. Для промивки всяких кислородних труб що зараз у нас беруть на лікарні, тобто вони замерзайки. Перехід такого об'єкту з державної власності у приватну це сотні нових робочих місць. Зазначили учасники оглядової ділової екскурсії. На мою думку, найефективніший управлінець – це бізнес, тому я переконаний, що державні підприємства, які є збитковими. Чи об'єкти, які не використовуються державної власності чи комунальної, вони мають бути якомога швидше виставлені на аукціони і продані приватним власникам, це створить нові робочі місця, це наповнить бюджет податками. В Більшості випадків держава, як правило, поганий бізнесмен. Тому що, от якщо ми бачимо карлівський спортзавод, от подивіться да, на там, на будівлі, в якому вони стані, знаходяться обладнання, яке об'єктивно морально застаріле. Безумовно, тут потрібен інвестор. Інвестор, який сюди прийде, який вкладе гроші, який зробить робочі місця, створить для місцевого населення, який зможе створити конкурентну продукцію. Братиме участь у торгах бізнесмен з Кременчука Володимир Таловер. Торік він викупив вишняківський спиртзавод під хоролом. Я вважаю, що у нас є така професіональна сильна команда інвесторів, фахівців. Ми знаємо, як зробити настроїти підприємство. зараз це підприємство стоїть у фонді державного майна. Повідомляють, онлайн аукціон відбудеться 7 грудня. Заявки від потенційних інвесторів прийматимуть до 6 грудня.